Цей ранок був звичайний до того моменту, поки не прийшла звістка про початок повномасштабного вторгнення. Це означало, що в моїй країні почалася війна. Я відчувала страх, тривогу, подавленість і повне нерозуміння, що робити далі. Дуже скоро я поїхала в іншу країну, бо зовсім не могла опанувати свої почуття і свій психологічний стан. І через деякий час я зрозуміла, що я дуже хочу допомогти людям, які оточували мене, які переживали те саме, що і я – втрати, біль, розлука з близькими людьми і тисячі кілометрів від рідного дому. І тоді я зрозуміла, що мені може допомогти навчання, праця над собою, нові спілкування, колектив. І я вирішила повернутися і стати студенткою одного з найпрестижніших університетів мого рідного міста, а саме на факультет психології. Я ніколи не була в чомусь так впевнена. Навчання дуже мені допомогло. Кожен день я вивчала щось нове, постійні цікаві заняття мене врятували. І я зрозуміла, що потрібно жити далі, не зупинятися і бути опорою для себе, своєї сім'ї і навіть для близьких людей, які зараз воюють за нашу свободу.